Наступна проблема зв'язана з No frost холодильниками. Вона називається так: холодильник гуде, но не холодить. Причини цьому, як вообще продіагностувати самому, щоб не перебігати до послуг майстрів і понять вообще, наскільки масштабним це буде проблема, орієнтуватися в цьому хоч трошки, я вам розкажу. Значить, перше, що це може бути, зачасту це утечка фреону. Утечка фреона – це коли система є система, в системі циркулює газ. І от в цій системі утворюється якийсь з годами, утворюється корозія і образовується, грубо говоря, дирочка, куди виходить цей газ поступово. Якщо це, там, допустим, є контур високого давлення, він, він отак от проходить, получається, по периметру морозильної камери. Це для того, щоб двері морозилки плотно і хорошо прилягали, тобто, щоб було не примерзало і комфортна резина прилягала до самого шкафа. Це висо-, контур високого давлення, обогрів двері. Якщо саме утечка образувалась в йому, то холодильник почне втрачати температуру обично там за сутки, за двоє. І дуже швидко. Но, як показує практика, то в No frost саме системах е, утечка може і не там бути, вона може бути де угодно, і на вприску в испаритель, на вході, е, іменно в ванночці, там де конденсат собирається, теж висока нагнітательна сторона. Е, може бути там, де контактує медь з алюмінієм, і в цьому місці. Як, яка, який признак цього? Ну, холодильна камера, вона потихеньку починає втрачати температуру, компресор працює довше, не відключається, морозилка також, продукти не замер-, не замерзають, як потрібно. І компресор не відключається. Якщо компресор довго не відключається, ви замітили, що він якось вже не так працює, як потрібно, то потрібно його вимкнути в першу чергу і обратитися до спеціалістів.
Другою причиною, що може бути, коли він гуде, но не холодить, це забита капілярна трубка. Капілярна трубка, вона являє собою тоненьку мідну трубочку, яка там довжиною від двох до трьох метрів. Вона виконує роботу дроселіруючого елемента, тобто через неї проходить газ і вприскує, розпиляється в испаритель. Длина її два-три метра, внутрішній діаметр від нуль цілих шести десятих до нуль цілих восьми десятих міліметрів. Вход именно капілярки, вход в капілярну трубку — це за фільтром ззаді. Конденсатор йде, потім фільтр, і з фільтра виходить вже капілярка і заходить в сам іспаритель, який знаходиться в морозильці. Тобто вход іменно в морозильці там. І як понять, що проблема іменно така, що забита капілярка, бо симптоматика, вона дуже похожа на утечку фреона. Вам треба снять, достать ящики, відкрутити кришку пластмасову і достать вентилятор з цією кришкою. Я вже це зробив, то вам покажу трошки, як це виглядає. І тут ви будете бачити саму вже систему іспарителя, тена, датчиків і, собственно, саму капілярну трубку, яка заходить ось тут. Ось тут вона заходить сюди, і піш-, і це вже почався далі іспаритель. І от коли вона забита, то отут на вході, на вході буквально там десять-п'ятнадцять сантиметрів, де входить капілярка, може чуть-чуть далі, верхній калач, образовується такий кусок льда прям. Тобто він должен, сам испаритель, він должен равномерно покриватися інієм, і палиця ж на, на низу, от коли ви прикасаєтесь до цього іспарителя, він должен прилипати. А якщо він не прилипає, він тільки влажність тільки, а там зверху кусок льда, то це вже дев'яносто процентів, що іменно забита капілярка. Також компресор буде довго працювати, не відключатися, грітися. Потрібно в першу чергу його відключити, розморозити холодильник, попробувати ще там дати йому потім через декілька годин включити, запустити, як він війде в режим, не війде в режим. Якщо не вийде, то не війде, то краще все-таки визвати майстра. Бо це є дорогостоящий і трудний е, ремонт. Краще з цим не затягувати.
Що може ще способствувати тому, що холодильник гуде, но не холодить, або холодить дуже слабенько? Також може дуже часто бути проблема з вентилятором. Вентилятор, ось він тут, я вам покажу, це в холодильнику Samsung. Він установлений в корпусі. Но є моделі, де він без корпуса, просто установлен, на його попадає влага, він контактує постійно влажна среда, перегорає, виходить зі строя, або подшипники, тобто він круте не так, як потрібно, може злетіти крильчатка з самого штока. Тобто по вентилятору може бути дуже багато питань. І принцип який? Якщо він не буде циркулювати повітря по морозильній камері, то не буде охолодження, не буде того охолодження, яке потрібно. Іспаритель, звісно, буде холодити, але потрібно, потрібен теплосйом. Тобто вентилятор повинен працювати і по кругу циркулювати саме повітря. Як перевірити, працює він чи не працює? Можна просто зажигалку піднести до пластмасових отворів, які знаходяться або в морозильці, ось вони, ось вони, або в холодильнику. І подивитися, плам'я зажигалки буде нахилятися чи не буде. Но важний момент, що в деяких моделях, якщо ви відкриваєте двері, то вентилятор він і перестає працювати. Но там є кнопка, яка просто отак пальцем відкрили двері, нажали пальцем, прислонили туди зажигалку і перевірили. Плам'я двига, не двигає, значить, якщо воно не двигає, ну він гуде, то злетіла крильчатка. Якщо воно не, не шевелиться, то зовсім мовчить вентилятор, то все, заміна вентилятора і все повинно працювати.